Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи, як ваш настрій, як ви? Ми сьогодні у Фортнайті. Сьогодні я хочу розіграти бойову перепустку у Фортнайті нового сезону саме, який виходить 16 серпня. Трейлер вже є, залили у Фортнайт на свій офіційний YouTube канал. Я вже подивився, трейлер непоганий, можете написати свою думку з приводу цього трейлера. Якщо ви не дивилися, то бігом дивитись. Перед тим, як перейти до умов розіграшу, дякую величезно всім тим, хто вписує мій чудовий тег автора у Фортнайті aires645. Дякую вам, мої любі підписники, глядачі, дякую величезно за підтримку, ви найкращі. Що ж, які умови? Умови дуже легкі. Перше, це треба лишити будь-який коментар під цим відео на Ютубі. Ось саме під цим відео будь-який коментар, який ви хочете, можете лишити. І другою умовою просто вступити в мою групу в Discord. Розіграш до 16 серпня. Тобто 16 серпня виходить новий сезон, і ви вже отримуєте бойову перепустку. Тобто можете зекономити гроші і не купляти її, дочекатися підсумків у розіграші і подивитися, виграли ви чи ні. І такі: оу, я виграв, клас, дякую, Aires, і ви отримуєте перепустку. Це дуже класно буде. Тому бажаю вам вдачі, все. Побачимося вже 16 серпня, на стрімі будуть підсумки, тому гарного вам дня, вечора, ранку. Все, до зустрічі.